До початку опалювального сезону у Харкові залишається орієнтовно трохи більше тижня, а вулиці міста все ще перериті. Комунальники ремонтують тепломережі. Чи встигнуть все зробити та чи немає ризику зриву опалювального сезону, спробуємо розібратися. За словами першого заступника міського голови Ігоря Терехова, опалювальний сезон стартує приблизно 15 жовтня. Але просто зараз комунальники продовжують ремонтувати мережі опалення та гарячої води. Розриття можна побачити по всьому Харкову. Робітники запевняють, що до початку опалювального сезону всі роботи завершать.
Это делается отопление, производится замена труб старых на новые. 219 труба идет сколько? 200, 700 метров. Потому что отопительный сезон с 15 числа до 10 закончим.
Тим часом мешканці району Шишківка нарікають, що в них майже півроку немає гарячої води.
Конечно, это плохо, очень ужасно. Он простуженный, а с соплями ребенок, потому что нет горячей воды.
То, что нет горячей воды, это, конечно, очень плохо. У меня есть бойлер. У половины нашего подъезда бойлера нет. И как они, бедные, выкручиваются, я не знаю. Потому что ночи холодные, утро холодное, в квартире студено.
У харківських тепломережах коментарів на камеру журналістам не дають, посилаючись на карантинні заходи. У мерії відзвітували, на підготовку міського господарства до зими витратили понад 728 мільйонів гривень, з них 148 мільйонів на ремонт тепломереж. Фінансування знайшли у міському бюджеті, також залучили гроші Світового банку. Наймасштабніші роботи провели у провулку Забайкальському, Посадовому та Стадіонному проїздах, на вулицях Броненосця Потьомкін, Богдана Хмельницького та Амосова.
Проведені перекладки більше 33 кілометрів теплових мереж із 15,3 кілометри труб з застосуванням прогресивної технології попередньо ізоляційних труб в пінополіуретані. На теперішній час продовжуються роботи з перекладки магістральних та внутрішньоквартальних мереж загальною довжиною 84 кілометри.
Минулого тижня в «Нафтогазі» заявили про загрозу зриву початку опалювального сезону. Справа в тому, що харківські тепломережі заборгували за блакитне паливо більше 3 мільярдів гривень. Аби опалювальний сезон таки розпочався, КП необхідно сплатити мінімум 826 мільйонів. А ще наприкінці вересня гендиректор тепломереж Сергій Андрієв заявляв, що газом на прийдешній опалювальний сезон Харків забезпечений. Мовляв, місто уклало всі необхідні договори з «Нафтогазом» і проблем з поставками не має бути. Антон Милановський, Євген Шинкаренко. Медіагрупа «Об'єктив».